Всім привіт, привіт, привіт. Зараз ви будете півгри спостерігати мене саме з таким. Ну, тут вже драфт. О, Джин з'явився, Лісандра, Гекарім. Вибач, що ви робите? А Лілі не було? Лілі не було. А Лілія в першій грі була. І Лілія була в першій грі дуже сильна. Блять, знов щось летить. Хвилинку. Ну, як завжди, якщо щось пропаде, то я напишу, якщо все добре. Якщо все погано, то не напишу. А тут ставка чиста на Лілію. А як ТТ це збирається вигравати? Ой, там ще й Юмічка на Гекарімі сидить. Ой, та... Тут ТТ програли по драфту. Я не знаю, як вони це розіграють зараз, но... Офіційно зникла, знаєш, десь йобнула. Ну, проблеми. Да, у червоних набагато кращий пік. Ну, я про це казав, ТТ мають змогу програвати Вейба, ну, давати спокійно point. У ТТ все добре, вони йдуть з рахунком 3-0 зараз. Якщо вони одну гру програють, то це нічого страшного нема. Вони як були, так і залишаться на першому місці. Зараз, можна сказати, пішли експериментальні драфти. Експерименти. Я просто думаю, як вони це збираються розігрувати. Насус, Гарен і Бік. Ну, це АПшний Насус по-любому буде. Стакатись йому часу ніхто не дасть. Взяли чисто, щоб свапа не було, щоб він на свап, ну, свап спокійно відстояв свою лінію і все. Хоча це, скоріш за все, Насус і Алістар на ботлейні будуть стояти. Насус взагалі на мід пішов. Уху, тут забігли так чисто. Я хочу якось сховатись, якось так зробити.
Щоб хоч трохи бачити екран. А тут ТТ? Зет сам стоїть, да? І Зет стоїть проти Джина. Алістар залітає зараз. А, тут же Юмі, мінус flash. Мінус flash зрізав. Мені здавалося, що якраз так Рівенка буде стояти проти Атрокса, а вирішили відправити. Врив пішов. Ну тут 3 в 2 зараз бійка, потрібно виходити. Підв'язка гарна. Мінус ще один flash. Ох уж ці роумери. Ну, Лісандра користується тим, що вона спокійно може залишити Насуса. Насус дуже повільно відпушує. Алісандра два спели дала і майже запушила лінію, потім автоатаками подобивала. Забирай мегатачанку. Насус поки що через. А чого він не забирає мега цю ну, пушку? Хоче стаки собі поробити. Якщо б ще оці, ну, тенсенти почали виводити інформацію, скільки стаків є у якого чемпіона, щоб розуміти, наскільки настакався. Но я все одно вважаю, Насус mid це така собі погана ідея. Да, spell vamp є, да, все добре, да, якщо АПшник, то відпушує лінію дуже швидко. Але це ж ні до чого не призведе. Лілія чекає. У Лілії є там варди, я не бачу. Вардів нема. Давайте, тетешники, я вас вірю, ви зможете. З флеша зіграли, sleep буде? Sleep є, але. Я думав не ризикнуть, просто First Blood забрали, віддали за це рівну, ну то таке. Ну як же, блядь, ну красиво зіграли, мені сподобалось. Ой, а це мінус вежа.
Там зараз три пластини, як мінімум, забере собі. Атрокс. Та що ти будеш робити? От як з цим можна жити? Ні, так взагалі нічого не бачу. Ай, ладно, байдуже, вже без них буду. Оп. Все, коротше. Ну, кепку потрібно було брати. Там лише дві пластини забрав, Атрокс, ти чого? А чого так Атрокс погано відіграв? Ти одну пластину збиваєш з пушки. Одну пластину ти збиваєш якраз таки, коли з міньйонами, але коли немає плюсів у вежі. І потім ставиш і забираєш дві, а так ти забрав лише одну. Там дуже погано. Можна було набагато краще відіграти. У нас знов мідлейнери зустрілись, намагається по Лісандрі зіграти, Лісандра його підстанила і все. Кратус, краще би далі грав на АДК. Нащо тобі той Насус? А Атрокс не жадібний? Я не знаю, я б ламав би. Я б ламав би пластини. Пластини це та голда, яку ти ніяк не можеш повернути. Ти можеш відіграти вбивство, ти можеш відіграти міньйонів, ти можеш відіграти таверки. Но пластини це те, що якщо ти їх не зібрав, то ти їх ніяк вже не повернеш. А тому, до речі, та команда, яка відчуває себе найсильнішою, йде забирати Геру. Щоб якомога швидше вийти вперед по голді. Дати свому кору. А як так вийшло, що там і Атрокса зачепила Лілія? Я не знаю, з такими іграми, мені здається, Лілію ще раз нерфануть. Моргану вже понерфили, Єву вже понерфили, і на них вже ніхто не грає. Хоча раніше були дуже сильні чемпіони. Їх зараз зламали настільки сильно, як, в принципі, і... Ой, тут бійка йде, сонце в очі сліпить. З ультою! З ультою вмерла! Лілія ульту не видала. Все, в мене білий екран. А, ні, тут проблема. Там до Джина треба якось добиратись. Ну, Джин буде всіх <laughs> розстрілювати. Там Джин під Юмі, до нього складно добратись. Якщо Юмі сяде на Гекаріма, то у Гекаріма така швидкість буде пересування, що просто жесть.
Не виставляють. Там час був там потрібно було виставляти. Алістар гарно розіграв. Ой, гарно закинув, та як? Ну тут Лісандра заходить. Ховається в своїй жонці в ульті. Лісандру забрали. Перший kill зробили. Далі йдуть, далі дограють. Ще один kill. Мінус Атрокс. І третій заходить. Забрали ще й саппорта. Юмічку забили. Забили та товпою кицьку. Да, контроля тут просто безліч. Підкидання постійні. Ух ти мій. Підкидання, sleep, сало, сповільнення. Ти від Насуса не втечеш ніколи. Ну тут Гекаріма закинули. Гека вийшов, Юмі пересіла і що, і нічого. Там одразу забрали Атрокса і Юмі потім добили. Юмі каже, ладно, байдуже вже. Не буду йти до команди, не буду підставляти, краще вмерти самостійно. Як же Ченша грає, бог ти мій. І слухайте, Алістар дуже сильний чемпіон. І знов під вежу йде просто. Забрали, забрали. Рівенка намагається вийти, Рівенка вийде, Алістар, Алістар не виходить, Джин робить kill на Алістарі, но Рівенка далі йде, під вежу, станеть, мінус flash. Добрали все ж таки. А як Рівенка добрала, до речі, я не побачив. Мінус Юмі. Спеціально так, її не забирали швидко, щоб Юмі якомога пізніше встала. Ні, ну тут 8 тисяч перефарму, тут вже ТТ не віддадуть. Ні, мені здається, скоро Лілію будуть нерфити. Скоро Лілії нерф зроблять, що Лілія не була такою сильною. От якщо б не було цих офіційних турнірів, таких чемпіонів, як Єву, Маргану, їх би не чіпали. І предмети їх би не чіпали. Ну, от тут.
Тут і так Ліандрі пофіксили в хлам, Ріфтмейкер фіксанули теж. І все. А Лілія як була сильною, так і залишається. Те ж саме, що було з Євою. Чемпіон сильний, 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 ми її пофіксимо, ми і предмети її пофіксимо, а потім. А давайте ще один фікс дамо, щоб вона не вбивала танків з Єшки, не пробивала дуже сильно. І на цьому якби і всі. Біка, Гекарім влітає, о, Гека тут надамажив, ну там Атрокс в спину зайшов, Атрокс нікого не може вбити. Шилд на пів обличчя, йошкін кот. Насус далі, з ультою пішов. Мінус, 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 та ні. Під Т4 не треба лізти. Угу. Ладно, був неправий. Був дуже сильно неправий. А, з ульти хвилі. Я просто не побачив, я ж кажу, в мене сонце прям в очі зараз світить. Я половину спелів не можу відрізняти зараз. Вони всі світлі. Що там відбувається на екрані, складно бачити. Ну це Китай. Це азіати, вони ну, для нас завжди зранку грають. В них по факту зараз скільки? 14. Ну, вже на 8 вечора. В мене навіть мій китайський телефон, поки я туди на сімку не вставлю, він буде показувати мені цей азіатський час. О, а, як. Все, я зрозумів, чому Насуса взяли. Насуса взяли, коли побачили Гекаріма, щоб Гекаріму збивати його дамаг з Єшки, його просто зупиняти взяли, щоб він не літав так сильно. Я просто он увесь цей час думав, нащо ви брали Насуса. А ось вам і відповідь, нащо брали Насуса. Просто Єшка псіни на Єшку коня і все. І конь такий: да, добре, дякую, спасибо. Сподобалось. Дуже гарно. У нас вже 1 в 2 йде, йому байдуже на все. Там ще антихіл збереться і все, і буде взагалі дуже весело. Джин розкрився. Ні в кого не влучив. Ні в кого не влучив. Такий каже: ей, ну і ладно.
Ну, так. Слухай, ну вони за це гроші отримують. Якщо будь-яка команда скаже: "Слав, іди до нас, ми тобі будемо гроші платити, ти будеш нам казати, що треба", я теж допочну більш глибше думати. Мені все одно не подобається піки без адекватних дальників. Тут, по факту, якщо подивитись, команда ТТ взагалі грає мілішниками. Лілії потрібно близько підходити, а всі інші там взагалі мілі атаки мають. І тут якби є якраз таки Атрокс, Гекарім, Лісандра, і які кажуть: "Ну давайте. Ми і вас можемо увірватись. Ось так от, наприклад. Ви нас розкайтити не можете". Ну, Рівенка заходить в спину, дуже гарно, дала підкидання, нікого не вбила, ресета ульти немає. Зачепились. Ледь вбили. Ледь-ледь. Там ще Нуджин гарно розкрився, постріляв. Ну, це гра. Це дуже гарна, цікава, динамічна гра. 22 на 5, майже 20 тисяч переваги по фарму. Ну, в принципі, це те, про що я казав. Ну, ми набрали брузерів і все. І спробуйте нас вбити. Ось чому я не хочу, щоб Онліга перетворювалась на це. На цьому все. ТТ у нас ідуть з рахунком 3-0, їх ніхто не зміг перемогти. Єдине, що в них тут буде зараз 3-0, а тут буде 8-2. І тут плюс 6 поінтів. Ну і самі бачите, що найближче до них хто там. JT ми перемогли сьогодні. 1-2 стали. 0 поінтів. Ну ось. Нова найближча. Тобі ж їх вже перегнати складно буде. Це скільки вони 4 гри зіграли, майже половину свою відіграли. Хто в них залишився у ТТ? Це другий спліт, а якщо тут дивитись, Фішів вони переможуть. Ріверів вони переможуть, а вони, в принципі, всіх своїх опонентів винесли. Вейбо перемогли, Fish Gaming переможуть. Знову будуть проблеми, ну теж буде така цікава гра 1 грудня. Ну і з Ріверів вони просто винесуть вперед ногами. Раз, раз, два, три, чотири гри зіграли. Залишилось раз, два, три. І все. Так ліга і так в брузерах сидить. Та, ось чому мені це не подобається. Ну, тобі ж, якщо ви переводите лігу, ну, гру в брузери, то у вас виходить така ситуація, що у вас не грають цілий пласт ваших чемпіонів, у вас не грають асасіни. Ти просто в брузерів ти можеш взяти танків і все. А тут іде як, ну, воно камінь, камінь, ножиці, бумага. Асасіни вбивають AD carry, а брузери вбивають асасинів, а брузери вбивають танки, ну танки вбивають AD carry. І у вас ось це от по колу повинно бігати постійно. Ну, щоб воно, ну, гра працювала. Якщо гра перетворюється в брузню, типу, там 5 брузерів і там 5 брузерів, і ти такий, а, окей. Асасінами не пограєш, AD carry брати страшно, тому що брузня до тебе може увірватись, тебе вбити, і ти такий, ну, будемо грати танками тоді. Ну, танками і магами. Ну, магів, ну, теж краще брати або на велику відстань, які доспели кидають, або танкових. Там свейнів, маокаїв і все, ну, мордекайзерів. Ну, класно. І ну, нащо тоді вам асасіни і AD carry? Буде мета AD carry, будуть асасіни з'являтися. Як контрпік до AD carry. А ну зараз от, ну, танки, брузери між собою вирішують питання, всі інші так он тут чисто. Для фанчику побігати. Ну, через це зараз же якраз таки, ну, сильними і є Вай, Ксінджао, Джарвани, вони ж в лісі, це, ну, королі зараз. Амбеса та ж сама. Ладно, дякую всім за увагу. Побачимось вже потім колись. Ну, можливо, ввечері, можливо, вже завтра. Подивимось. Ну, завтра точно стріма не буде. Завтра буду відпочивати. Всім пока-пока.